Аби виконати обіцянки Костусєва, знадобилося продемонструвати сюжети у центральних ЗМІ. Після побаченого президент України Віктор Янукович доручив голові облдержадміністрації Едуарду Матвійчуку розібратися у ситуації. Майже рік тому головний професіонал міста урочисто вручив ключі ветеранам Великої вітчизняної війни, та вони й досі не можуть оселитися у квартирах. Протягом цього часу будинок, що на вулиці Пестеля, не спромоглися увести в експлуатацію. Та виявилося, що для цього було необхідно лише докласти певних зусиль.
Едуард Матвійчук особисто відвідав житловий комплекс «Іспанський». Саме у цьому будинку знаходяться квартири, ключі від яких 9 травня минулого року Костусєв вручив ветеранам. Але новосілля вони так і не відсвяткували. Причиною цього стала недбалість міської влади. Вдосталь попіарившись, у мерії забули проконтролювати, аби житловий комплекс був зданий в експлуатацію. Ця ситуація стала темою сюжетів багатьох ЗМІ, зокрема і всеукраїнських. Після того, як про це стало відомо президенту України Віктору Януковичу, він доручив розібратися, і в ситуацію втрутився губернатор, адже міська влада довела свою повну неспроможність.
Я еще раз хотел бы обратить внимание всех органов власти, в данном случае города Одессы, на недопустимость тех вещей, которые произошли. Когда ветеранам, по большому счету, ключи вручены почти год назад, а дом до сих пор не введен ни в эксплуатацию, и вы знаете, не было ни подключена ни вода, ничего, то есть масса проблем, которая возникла, это недопустимо.
А доки квартири чекали на заселення, двері та стіни у них вкрилися пліснявою, шпалери відклеїлися, опалення взагалі не підведене, а електрика працює від тимчасової лінії. До того ж, у ситуації, що склалася із квартирами фронтовиків, зараз розбираються правоохоронці.
Сейчас работает прокуратура, работает милиция. Я думаю, что у них будут свои вопросы по поводу вот этой ситуации, которая сложилась.
Та незалежно від висновків правоохоронців є ще й моральна сторона, адже не можна так чинити з людьми, тим паче з літніми, до того ж і з ветеранами.
Человек наделен властью, так он должен эту власть использовать в интересах людей, а не в интересах того, чтобы решать какие-то свои проблемы, а потом говорить, что я не имею к этому отношения.
Едуард Матвійчук пообіцяв, вийти сухим із води винуватцям не вдасться. На чиновників, які не виконують своїх обов'язків, чекає суворе покарання.
Я обещаю вам, что за этот дом поплатятся все чиновники самого высокого уровня. Вот именно. Я вам обещаю это.
Их надо всех выгнать.
Не потому, что там, а я вам скажу за простую вещь, за халатность. За халатность решения вопросов этих. Потому что халатности не может быть.
Зрозумівши, що йому доведеться відповідати, Костусєв вирішив покласти провину за все на свого заступника, що курує питання будівництва, і оголосив йому догану. В таку ціну Костусєв поставив життя двох ветеранів. Та чи є догана достатнім покаранням за приниження героїв, які пройшли всю війну і померли у злиднях із подарованими мером ключами в руках, так і не побачивши своїх квартир? Ті ветерани, які пережили цей рік наруги, вдячні губернатору, мають тепер надію, що обласний керівник змусить таки мера виконати свої обіцянки, і нарешті вони вселяться у своє житло. Майбутні власники нових квартир вже запросили Едуарда Матвійчука на новосілля, яке, як їм пообіцяли, відбудеться 8 березня. А мера просили більше не приходити, досить використовувати ветеранів як матеріал для власних Власного піару. Вадим Тютюкін, Вячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».